В рамках фестивалю були заходи в різних закладах навчальних міста. В мистецькому дворику був чудовий захід з військовим письменником Артуром Дранем. Також були презентації альманахів, які презентують наші місцеві спілки. Тобто сьогодні слово єднає не лише наших гостей міста, але й наших місцевих письменників, поетів, літераторів.
Це література для дітей і для дорослих. Зокрема, і дві книжки, написаних вже під час, ну, по суті, після двадцять другого року. Тобто це «Знакома зима», поетична моя збірка, та книжка для дітей «Фікус Бенджамін». Ваша спілка письменників на чолі з вашим моторчиком-двигунчиком Віталієм Міхалевським таку мені нагороду «Золотий Пегас» вручила.
В Хмельницькому вже існує тринадцятий рік неофіційний поетичний клуб «Гніздо Пегаса». І цей неофіційний клуб має свою відзнаку «Золотий Пегас» в зв'язку з десятиріччям з нашого фестивалю «Слово єднає». Ми відзначили тих активних членів, які дуже допомагають цьому процесу літературному.
Вийшла моя п'ята книга «Ретро-роман про Хмельницький» в серії «Проскурівське коло». Це наша сучасна війна, початок повномасштабного вторгнення, одна сюжетна лінія і інша сюжетна лінія – це тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, це перші дні після деокупації Проскурова.
З нагоди Дня міста я купила ось таку книжку Кич- е, Кичинський е, «Жив- Жива і скошена, тече в мені трава». Я люблю читати, бажаю хмельничанам, щоб вони читали, розвивалися.
З радістю приїхав на цей фестиваль «Слово єднає». Я сам із Херсона, але тимчасово зараз проживаю в Рівному. І привіз на цей фестиваль і свою поетичну книгу «Жива і скошена тече в мені трава». Читайте між рядками, незнайдене в рядках. Закрита книга камінь, розкрита книга птах.